Доброго ранку, любі діти! На цьому тижні ми з вами говоримо про птахів, про їхнє життя навесні. І ми вже знаємо, що навесні у птахів свої турботи. Вони в'ють гнізда і відкладають там яєчка, і згодом з цих яєчок вилупляються маленькі пташенята. Мама пташка їх годує і чекає, поки вони підростуть. А потім вони відлітають з свого гніздечка у велике життя. І сьогодні я на занятті з зліплення вам пропоную зліпити гніздечко з яєчками. Роботи нам знадобиться пластилін коричневого, білого кольору, дощечка і стека. Спочатку будемо ліпити з вами гніздечко. Беремо коричневий пластилін. За допомогою стеки ми ділимо його на три частинки. Так. Дві поки що відкладаємо. Так, з однієї частинки нам потрібно спочатку скатати коло. Розминаємо його добре, щоб він став м'якіший. А потім коловими рухами долоньки ми робимо ось так з вами коло. Ось. Далі нам потрібно його розплющити. Ось, великим пальчиком добре притискаємо. Спочатку робимо це на дощечки, потім за допомогою стеки ми його з дощечки приберемо і вже повністю пальчиками двох рук ми з вами ось утворюємо такий, ось такий кружечок, але плаский-плаский. Далі нам потрібно трошечки ось так края загнути догори, начебто утворюючи тарілочку. Ми з вами вже ліпили тарілочку, тому ви знаєте, як це робити. Ось так. Так, все. Відкладаємо. Беремо інший шматок, також розминаємо і робимо з нього довгу-довгу таку ковбаску тоненьку. Ось такими коловими рухами пальців ми з вами розкочуємо такий довгий джгутик, не дуже тонкий. З іншого шматку пластиліну нам потрібно також зробити такий самий жгутик. Постарайтеся, щоб вони були одного розміру, однакової довжини. Якщо буде трошки довший, то краще відріжте його стекою. Так, зараз ми розкатаємо.
Ось так. Не спішіть, потихеньку розкочуємо з вами ще один такий жгутик. Приміряємо. Ну, майже однакові все. Тепер ці джгутики нам потрібно між собою переплести. Дивіться, як я це буду робити. Ось. Ось так. Обережно переплітаємо, утворюємо ось таку косичку. Ми вже робили, пригадуйте, у вас все вийде. Трошки її ро-, ай, порвалась, нічого. Трошки розтягнемо. І нам потрібно її приліпити до гори ось нашого гніздечка. Ось так. Тут, де у нас порвалося, ми тихенько з вами зліпимо, нічого страшного. Ось таке гніздечко у нас з вами вийшло. А тепер ми туди зробимо яєчка. Нарізаємо. Я зроблю їх три, тому я відрізаю три невеликі частинки пластиліну. Ви можете зробити більшу кількість, меншу, вже як вам захочеться. Розминаємо. Спочатку утворюємо коло, а потім за допомогою пальчика ось так в одну сторону ми з вами трошечки видовжуємо. Чуть-чуть. Робимо її гострішу, щоб вона була схожа на форму яєчка. Яєчка у нас такі овальні. Кладемо одне яєчко, беремо інший шматочок, знову спочатку коло, потім пальчиком. Якщо вони будуть різної форми, це нічого страшного, різні за розміром. Більші, менші, нічого страшного в цьому немає, бо однакових їх і не існує. Кладемо ще одне яєчко, наше гніздечко. І останнє. Якщо у вас гніздечко буде більше, можна зробити більше яєчок. Якщо маленьке, можна менше. Все буде вже залежати від того, якого розміру буде ваше гніздечко. Так. І останнє яєчко ось ми сюди кладемо. Ось таке гніздечко з яєчками в мене вийшло.
Ну що ж, діти, сподобалось вам моє гніздечко? Якщо так, то швиденько приступайте до роботи, а я буду чекати на фото ваших робіт у групі Вайберу. До побачення, діти!